Я перебуваю зараз у селі Березівка на трасі Київ-Чоп, що на Житомирщині. Тут сталася ця аварія сьогодні о 9:45. Стосовно коментарів народного депутата, то зв'язатися з ним ми нині не змогли. Ми телефонували і писали йому повідомлення, але він не відповідає. Проте в автомобілі, який ви бачите зараз за мною, за місцем, за кермом водія сидить якийсь чоловік. Поспілкуватися з ним нам поки не вийшло, але ми будемо пробувати це робити. Також ми звернулися за коментарем до Державного бюро розслідувань, де нам сказали, що нині вирішується питання щодо внесення відомостей правопорушення за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортних засобів особами, які керують ними. Також я пробувала поспілкуватися із місцевими жителями, жителями села Березівка. Вони всі навідріз відмовлялися говорити на камеру, говорили, що вони не є свідками, але розповіли мені, що загибла 18-річна дівчина – це жителька села Березівка.
А чи вдалося тобі поспілкуватися з правоохоронцями, можливо, на місці? Можливо, вони підтвердили той факт, що це був справді народний депутат за кермом автомобіля?
Так, я підходила до слідчих, підходила до поліцейських, намагалася з ними поспілкуватися, але вони відмовляються коментувати тут на місці події. Все це перенаправляють нас на прес-службу, на речників і так далі. Поки з ними поспілкуватися також не вдалося.